Вітаю любителей шахів. І сьогодні ми поговоримо про такий розділ шахової композиції, як казкові шахи. Це незвичайний розділ, в назві ви це розумієте. Що це за завдання? Тобто, ну, ви знаєте, є шахова композиція, там двоходівки, трьохходівки, багатоходівки, етюди. А тут трохи інше. От, наприклад, зараз ви бачите завдання, де треба зрозуміти ретро-ігру. Тобто проникнути у минуле <clears throat> і відновити останні ходи, які були зроблені білими та чорними. Зараз не треба запитувати, хто ходить, тому що чия черга, тому що ви бачите шах, значить, ходять чорні. Але питання іншому. Питання, а як виникла ця позиція? Може вона взагалі легально виникнути у шаховій партії? Як опинився тут слон на цій позиції H4? Він же не міг звідси з F2 чи G3 піти. Це ж неможливо, тому що зараз шах. Перестрибнути через туру він також не міг. Як це може бути? Тому намагайтесь вирішити це завдання. Я зроблю паузу. А після деякої паузи ще буде одна підказка. Згадайте про правила взяття на проході. І знову я роблю паузу і відповідаю на завдання. Значить, була, тобто така позиція могла виникнути у реальній партії. Наприклад, чорні дали шах. Ми зараз не говоримо про те, правильно чи неправильно вони пішли. Питання взагалі, могла чи не могла виникнути. Білі пішли F4, взяття на проході, подвійний шах, король F3 шах, і от виникла наша позиція. Тобто партія легальна, ну, вона завершиться в нічю, тому що під ударом тура, і, ну, я навіть якщо захищати, то це Також шах. Також нічия. Далі наступна позиція теж на ретро-ігру. Завдання цієї позиції звучить так. Білі беруть назад свій останній хід, роблять інший хід і ставлять мат у один хід. Я після деякої паузи скажу відповідь, а ви можете натиснути на паузу. Так, якщо ви не вирішили, то підказка. Якщо фігура стоїть на останній позиції, на останній лінії горизонталі, то це може бути перетворена фігура. І завдання вирішується таким чином. Це фігура, яка перетворилась з пішака, який стояв на 7, пішак щось взяв. Зараз ми подумаємо, що тут стояло на G8. Ну, могла стояти ферзь, слон, кінь чи тура. Так от, ферзь не може, тому що після F8 конь. І такий ход взагалі неможливий, якщо на G8 стоїть ферзь. Слон також неможливий, тому що пов'язаний пішак. Тура неможлива, тому що вона поб'є і не буде мати в один хід. І методом виключення ми вирішили, що здесь стояв кінь. Тобто був зроблений, ще раз покажу, FG кінь. Ми забираємо цей ход назад і ходимо пішаком вперед, також перетворюємося в коня, і це мат. Наступне завдання також на ретро-ігру. Завдання тут наступне. Білі забирають свій останній хід і замість нього ставлять мат у два ходи. Знову подивитись на перетворену фігуру. Да, то есть тут ми бачимо, що чорні нічого зробити не можуть. Тобто ні слон, ні пішаки, ні король не мають ніякого ходу. Значить, тут щось на Е7 стояло. Ну, пішак. А на F8 щось стояло у чорних. І ось що воно стояло, і що треба замість цього зробити. Натискайте на паузу.
А я зроблю відповідь. Тобто, <clears throat> якщо перетворити ферзя, то що би там, да, загроза є мата. Ферзь Е2. Ну, що би тут можна поставити, що би не поставиш, там слона, да, то є такий ход, допустим, слон Е7 і мата немає. А треба поставити мат два ходи. В три ходи не підходить. От. Тому є інша ідея, що ми перетворюємося у коня. І що ж стояло на F8? Якщо тура чи ферзь, то вони поб'ють цього коня. Якщо кінь, то буде ход конь Е6 і мата конь G7 немає. І ми зрозуміли, що тут мов стояти тільки слон. І це цугцванг, тому що слон F8, тільки він може ходити у чорних. І на якийсь ход сюди мат. І якщо він піде на G7, також мат, кінь G7. Так вирішується це завдання. Переходимо до наступного завдання. Тут в цьому завданні здається, що все просто. Мат в три хода, але тут є також деякі хитрощі. 4 ходи — це не 3 хода. Да? Ну, якщо дати шах, наприклад, король H5, F7, H6, ну і от зараз вже повинно ставити мат. А цього, то есть, от поставити ферзя, а вже ферзь H8, ну це буде в 4 хода. Тобто це не підходить. Наприклад, якщо пойти зразу F7, ну так король G7, тут також немає мата в 3 хода. Так що подумайте, як в цій позиції поставити мат в 3 хода. Натискайте на паузу, а я після деякої паузи скажу. Тут також це завдання на ретро-ігру, тому що повинно <clears throat> задати питання, який був останній ход чорних, хід чорних.
Король піти не міг. Пішак H7 піти не міг. А що, то тільки пішак G, да, то він захищався від шаха. Чи міг він піти з поля G6? Ні, не міг. Тому що тут він дає шах королю. Значить, це був ход G7, G5. І працює правило на проході. Шах. Єдиний хід сюди. І третій ход перетворимося у туру чи ферзя і ставимо мат. Тобто, коли ви не можете одразу вирішити якесь завдання, яке здається простим, там мат 2 хода, мат 3 хода, згадайте про ретро-ігру, може ви щось зрозумієте. Переходимо до наступної позиції. Так, ви бачите позицію. Вона цікава тим, що тут відсутній білий король. І це не помилка. І завдання таке. Кудись поставити білого короля і об'явити мат 2 ходи. Як вирішити це завдання? По-перше, знайдіть мат 2 хода без короля, а потім ви тоді можете зрозуміти, куди його поставити. Що важливо попередити, що рокіровка у шаховій композиції вважається можливою, якщо на король і тура стоять на місцях, на яких вони розташовані на початку партії, якщо не можна доказати, що вони ходили. Тобто тут от король Е8 і тура H8 у чорних стоять на початкових позиціях, і це означає, що рокіровка возможна. Натискайте на паузу, а я після деякої паузи зроблю підказку. Ну, поки що без короля я знайшов такий мат два хода. Тура D1 загрожує тура D8. І на всі ходи, крім рокіровки, буде тура D8. А якщо буде рокіровка, то тура G1 мат. Тобто мат два хода ми знайшли. Це не складно. Але тепер потрібно знайти це єдине поле, куди можна поставити короля і щоб це спрацювало. Тобто він не може стояти на F1, Тому що він буде перекривати рух тури на G1. На H1 він не може, тому що буде тура H2 шах. На 5 він не може, що тура буде H5. На А6 не може, тому що конь C5 буде шах після тура D1. Тобто здесь він буде перекривати туру. Тут буде шах після рокіровки. Куди ж його поставити? Подумайте, а я після деякої паузи скажу. Ну, ви догадались. Король стоїть на Е1. І перший хід — це також длинна, довга рокіровка. І загроза мата. Чорні роблять рокіровку і тура G1. Таким чином, це завдання на оте правило шахової композиції, що рокіровка можлива. Переходимо до наступної композиції. І так, ви бачите завдання. Це розділ казкової шахової композиції, завдання на кооперативний мат. Що таке кооперативний мат? Це звучить так: чорні допомагають білим поставити собі чорним мат. І це єдиний розділ шахової композиції, де чорні починають першими. І часто такі завдання мають два чи три рішення. Отут, в цій композиції, до речі, составлений нашим одеським шаховим композитором Юрієм Гордіаном, починають чорні. Ну, я вас можете ну, вирішити її, але це може бути дуже складно. Я вам покажу, як вирішується. Ви можете спробувати. Перший варіант. Чорні починають король b5. Це кооперативна гра. Допомагають. Допомагають. Чорний ферзь d8, слон f8, ферзь b6 і третій ход білих а6. Тобто починає чорний, і коли пишеться отак, перший ход — це ход чорних. Тобто білі зробили три ходи. Як взагалі рішати ці позиції? Нужно побачити матову сітку, тобто останню позицію, де є мат, а потім вже знаходиться рішення. Інше рішення цього завдання — це то ми ходили король b5, король c5, слон а1, Ферзь b2, тура d8, ферзь b5, слон d4, також мат. Тобто це типове завдання на кооперативний мат. Сподіваюся, що вам сподобалося. Наступне завдання на так званий зворотний мат. І так, це дуже цікавий розділ <clears throat> шахової композиції. Зворотний мат у 5 ходов. Ще раз, що таке зворотній мат? Чорні не хотять ставити мат білим, але білі змушують їх. Змушують, це дуже цікаве завдання, але це казкове. Да? Тобто, якщо був ход чорних, вони б побили би на d6. Тут, до речі, я от помилився і зробив ход чорних. Зараз я виправлю, але я от покажу. І це мат. Так, я виправив зараз у цій позиції ход білих, хід білих. І ну, якщо пойти ферзем, то з F8 він захищає, тобто це вже не мат. Да? Тобто треба буде бити цього слона. З ферзь H8 він захищає поле E5. І потрібно буде ходити сюди. Це вже не мат. Ну і так само ферзь D8, а уйти G7 він, H7 він не може, тому що оживає конь. Ну, щось подібне буде. І сюди, і сюди. І теж, то чорні не хочуть ставити мат, їх змушують. Так, і вирішується це, ну, хто може, хоче, хай спробує. Вирішується це в 5 ходов таким чином. Перший ход B7. Чорні не беруть слона, тому що мат, вони не хочуть. Король А7. Шах, перетворення у коня. Повинно повертатися. Знову шах. Чорні роблять до сих пор єдині можливі ходи. І отут вже є два варіанти. Ферзь B8. По-перше, якщо б'є король, то після хода B6, дивіться, у чорного короля ходов немає. І є єдиний ход, змушений чорний зробити і поставити мат. І так само, якщо бити слоном, потрібно знайти ход білих, щоб була єдина можливість, щоб у короля не було можливості ходити, і чорний слон міг тільки побити білого слона. І це Ход слон c7. І зараз єдиний можливий хід слон c7, і це мат. Такі вони казкові шахи. По ним бувають змагання. Що цікаво, були змагання в інтернеті. І тут комп'ютери не допоможуть не знайти зворотній мат, кооперативний мат. Тому ніякої підказки з боку комп'ютера бути неможливо. І от такі завдання були у нас в Одесі під час карантину. Проводив шаховий гросмейстер шахової композиції Сергій Ткаченко. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей на моєму каналі. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. Всього найкращого.